Привіт! Сьогодні розпаковка Аліекспрес. В одному пакуночку три пакуночки. Що тут у нас? Подивимось. Ага, зрозуміло. Це ремінець на Huawei Smart Band. Далі. Я розумію, що це скло для мого телефону. Але там їх має бути декілька. Ура! Прийшло аж три скла. Це добре. І за ціною одного. Окей. Менше ста гривень. Але якщо у нас в магазині купувати, то буде набагато дорожче. І плюс я і поклейку зроблю сама. Економія п'ятсот гривень. А це найбажаніша покупка. Це було до дня народження, але трошки запізнилася. Це лосіни з такою роз... розмальовкою. Такі круті, з таким поясочком. М-м, клас. На велосипеді їздити. Саме то. Такі коштують на Аліекспрес триста п'ятдесят гривень. А у нас у місті, мабуть, такі дев'ятсот будуть коштувати. На все добре, підписуйтесь на мене. Цілую, люблю, бувайте!